Друзі, всім привіт! Мене звати Катя, і ви на моєму каналі. Я вирішила додати трошки новий формат. Мені хочеться транслювати не тільки подорожі і якісь суперкруті дні, тому що <laughs> більшість нашого життя — це все ж таки буденність, якісь рутинні справи, і мені хочеться показати вам, що є не тільки подорожі, а якісь відвідини ресторанів або ще щось таке, а що є ще звичайні будні, або, як в мене сьогодні, вихідний, в який ти займаєшся простими речами побутовими. І це нормально, по-перше. А по-друге, мені хочеться якось романтизувати рутинні буденні справи, тому що це все ж таки більша частина нашого життя. Тому мені хочеться якось спробувати їх романтизувати, не знаю, чи правильно це чи ні, але зараз я відчуваю, що мені це потрібно. І, можливо, вам буде цікаво на це подивитися. Тому що в соцмережах часто ми намагаємось транслювати лише класні дні, свої найліпші сторони. І мені здається, що в цьому є така, знаєте, нотка токсичності. І тому мені здається, що потрібно більше показувати справжнього життя. Це не відміняє те, що ті подорожі, класні ресторани, покупки, це теж що це не справжнє, ні, це справжнє, це частина життя. Але наша переважна частина життя – це буденні справи, це рутина, яку ми робимо кожен день. І ось сьогодні мені захотілося показати вам, як я проводжу свій звичайний суботній день, мої вихідні. Тому, сподіваюся, вам сподобається це відео і приступимо.
Є ранкові ритуали, до яких, на жаль, не завжди доходять руки, наприклад, як масаж обличчя. Це гарна практика для обличчя від ранкових набряків. Окрім цього, допомагає прокинутися, а також за рахунок поліпшення кровообігу набагато ліпше працюють засоби, які наносяться на шкіру. До речі, якщо вам цікава тема догляду за собою, за шкірою, запрошую вас у свій Тік Ток та Телеграм канал. Ви там знайдете багато корисної та цікавої інформації, і там же можна спостерігати за прогресом лікування шкіри. Посилання я залишу в описі до відео. Як тільки я розібралася із доглядом за шкірою та укладкою, я, звісно ж, приступила до макіяжу. Роблю його більш-менш простим та неважким через те, що на вулиці нереальна спека. Настрій сьогодні на рум'яна. Хочу нанести їх усюди – на щочки, на носик, трохи під бровки та на підборіддя. До речі, якщо ви шукали фіксатор макіяжу, ось цей, що на відео від NYX, він дійсно фіксує, це не просто водичка, тому це моя вам рекомендація.
Так, друзі, я зібралася. Зараз перша година дня майже. Я знаю, що <laughs> починалось все десь о 9:30 ранку, коли ми десь о 9 встали, плюс-мінус, і я почала знімати. І зараз тільки зібралася, тому що я не люблю на вихідних швидко збиратися. Я люблю, так би мовити, налаштуватися. І ось, поснідали. Я прийняла душ, помила голову, посушилася, зробила укладку, нафарбувалася, одяглася. І зараз швидесенько збираю сумочку і будемо виходити. Який в нас план? Перше, це магазин з такими хозтоварами, будівничий, я не знаю. Здається, він називається Леруа Мерлін, Мерлін, Марлен, Меріл, я не пам'ятаю. Ви зрозуміли. По типу Епіцентра, коротше. І там нам потрібні лампи настільні, і мені, і хлопцю на робоче місце. Тому що у мене моє робоче місце, зараз я вам покажу, трошки вам поверну. Ось, ага, вони бачите, так? Пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів, знижуємось, знижуємось. І ось це моє робоче місце. Ось цей малесенький столик, стілець, там стоїть зазвичай мій ноут, і там я монтую, знімаю щось окремо. Ну, коротше, займаюся такими справами, пишу дописи в телеграм-канал. Коротше, так, тепер трішки вас треба, напевно, підняти. Зараз хвилинку. Нам потрібні настільні лампи, аж дві штуки, сподіваюсь, ми знайдемо. І також у нас в ванні перегоріла лампочка, зараз ми її з собою візьмемо, вона дуже цікава там.
Можливо, потім покажу. Ось. А так, в принципі, все. І це наша буде перша зупинка. Потім ми хочемо прийти, якщо ми купимо ці лампи, тому залишити їх і поїхати в торговий центр. Він називається Бонарка. І там в нас вже багато справ, насправді, того, що ми хочемо купити. В основному зі списку це такі більш побутові штучки. Давайте збиратися, то хлопець мій вже дивиться тік-ток і чекає мене. <laughs> Він вже давно одягнувся. Я збираю сумочку. О, я думаю, мене повинно бути чути. Отак от тут. Знаєш? Ага. Ми пішли коротким шляхом, тому це кладовище, якщо що. Але зате швидше. Розумієте? А ось тут вже і дитячий майданчик. От, прямо тут. Бачите, там.
So, ми прийшли в Леруа Мерлін. Як правильно кажуть, Леруа? Лерой Мерлін. О, Лерой Мерлін насправді. Коротше, я знайшла вже настільну лампу, а Назар каже, що він хоче якусь для монітора, щось там, воно повинно бути чи позаду, чи що. Коротше, якщо знайдемо, купимо, якщо ні, повернемось сюди і візьмемо таку ж саму, як ось у мене, тільки в чорному кольорі. У мене була біленька, в нього чорненька. Якщо не знайдемо ту лампу чи що. А як воно кріпиться до монітора чи що? Якась лампа, яка кріпиться до монітора. Я хз, що воно таке, але підемо шукати в цей медіамаркет. І ще ми знайшли ось ту лампочку для ванни. Наче ту, що нам потрібно. Так що такі справи. Зараз будемо вже виходити. Я думаю, ми все взяли, да? Що нам треба було вже, наче все. Підемо в медіамаркет.
Why are you running? Why are you running?
Прийшовши додому, ми одразу вирішили перевірити лампу, чи працює вона взагалі. Але, як виявилось, виробник не поклав батарейку для екрану. Вона то працювала, але без екрану. Ми взагалі-то думали, що повністю вся лампа, включно з екраном, працює від розетки. Тому, власне, ми навіть і не подумали про те, що там потрібна батарейка, що її потрібно купувати. Але сама лампа, вона працювала, і, в принципі, вона мені підходила. Наступною нашою жертвою перевірки стала лампочка у ванну кімнату. З неї, в принципі, також все було окей, вона підійшла по розміру, по кольору, підійшла просто ідеально. Ми її швиденько поставили, поклацали, перевірили, що до чого, та й, в принципі, на цьому все.
Значить, ми прийшли додому, все поміняли, лампочку поміняли, одну настільну лампу вже купили, перевірили, поставили. Єдине, що там чомусь додатково треба ще батарейку, яку вони не кладуть в упаковку кругленьку, і тому нам треба буде купити її. А так, в принципі, все. А на вулиці дуже спекотно. Я прям відчуваю, що мені аж погано. Ми з Ліла... Коротше, ви поняли, що це магазин. У мене проблеми з цим магазином, з цією назвою, я не знаю, який він французький. Якщо він французький, то це все понятно. Коротше, Дуже спекотно, я вирішила зняти навіть рубашку, тому що, ну, це капець, у мене просто спина вже мокра, я не знаю, чи видно, чи ні, я вже прям витиралася цими серветочками, кажу, це Абела. Чесно вам кажу. Зараз трошки, напевно, ще, окрім фіксуючого спрею, нанесу трошки пудри. Я її не дуже люблю, але щоб трішки прибрати <laughs> смалець з обличчя. І попити води знов, попіть, попісять, ну, стандартно, і знов видвігаємося. І ще прикол в тому, що я знімаю, а в мене закінчується пам'ять постійно, типу мені доводиться щось видаляти. Це з урахунком того, що починаючи з 22-го року по 19, по 17 я все перегрузила, типу, на ноутбук фотографії, типу, в мене нема на телефоні. І мені все одно постійно не вистачає пам'яті. Типу, я не знаю, це безкінечна якась епопея, яка триває ще, не знаю, з часів, коли в мене з'явився перший Samsung. Це от проблема з пам'яттю. Що на телефоні, що в мене в голові. Коротше, ви поняли. Будемо завершувати.
Першою нашою зупинкою став Примарк. Ми купили там футболочки, носочки, домашні штані, багато чого насправді. Також ми пройшлися по магазинам з технікою у пошуках лампи для монітору, але, на жаль, не знайшли і вирішили вже замовити в інтернеті. До цього часу ми вже добряче зголодніли і пішли на фудкорт у нашу улюблену столову.
Закінчувався наш шопінг у магазині Хебе, де ми купили вітаміни та ще різні дрібнички по типу дезодоранта для ніг, крем для рук і так далі.
Так, ми майже завершили наш шопінг. Зараз ми відпочиваємо, так би мовити. Ми вже поїли, скупилися в Хебе, скупилися в Підмарку, походили по магазинах з технікою. І зараз сходимо в туалет. Ось це я зараз чекаю, потім я Назарчика, потім я піду теж в туалет. І ще раз пройдемося, подивимося, можливо, тут є магазин Xiaomi або якийсь ще, окрім медіамаркету, ще одного там магазину з технікою, можливо, ми щось пропустили і є якийсь магазинчик. Так що то таке?
Робити. Я, в принципі, можу зробити невеличку розпаковочку, трішки просто розказати, що саме ми купували. Типу, щось трошки показати. Значить, із того, що ми купували взагалі, в принципі, типу. Першочергово ми туди поїхали з двох причин. Це мені білизну потрібно, тому що, ну, от потреба вже така. І друге, це в Хебе вітаміни. Чому саме в Хебе? Тому що в нас є, точніше було два ваучери на магазин Хебе. Тому я купила вітамінчики, ми купили всякі ніштячки, коротше, які мені були потрібні. Там кремчик таке трішки для тіла, для рук. Ось, і ну і все, в принципі.
А далі те, як я провела вечір. Трішки прання, догляд за квітами. Вони бідненькі дуже сильно страждають від спеки, тому полив обов'язково кожен день. Іноді я поливаю потрошки, але 2 рази на день, дивлячись на те, наскільки сильно висушується ґрунт.
І як же без вечері? В цей раз за вечерю відповідав Назарчик. Він готував нам пасту із білим соусом. Я періодично приходила на кухню, але так, чисто позаважати йому. А далі я пішла розкладати прання, яке вже висохло. Якраз за цей час Назарчик вже доготував нам вечерю, і ми пішли вечеряти. Ось приблизно так це виглядало. Дякую вам за перегляд. Чекаю вашу думку у коментарях, як вам такий формат. Всім цьомчик!